Кошенята, попліткуємо, говоримо про Морозюк та продюсерів за гроші. Єфросиніна, все ок, LAMA і Молодик, Безугла, ALEKSEEV і Боднарчук. Уже всьо. Гурт «Тік». Мощтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Кошенята, ну звичайно, що ми з вами розпочнемо випуск із Соні Морозюк. На цю ліпнину прилітає стільки інсайдів, що я трішки офігів, чесно кажучи, тому що дуже багато інформації звідусіль, не кажучи про її рахунки, про її житло. Але, на жаль, на такі теми я не можу дискутувати тут, тож переходьте в мій Telegram-канал, там менш суворі правила, закрита спільнота виключно для наших кошенят, багато інсайдів, доповнень, гарячих ексклюзивів і, головне, палкі дискусії. Вам не буде нудно. Знайдете усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях, а також картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Буду дуже вдячний. Отже, Соня Морозюк. Дивіться, усі ті люди, більшість з них, хто піарили Соню в своїх соціальних мережах, отримували ті чи інші преференції, бонуси, хтось фінанси, хтось можливості, хтось доступ до тих чи інших високопосадовців. Я вам серйозно кажу, не жартую, це ціла схема. І ось один дуже відомий, талановитий продюсер телевізійних проєктів вирішив непогано заробити грошенят. І схематоз працював наступним чином. Він лобіює дуже активно та інтегрує Соню Морозюк в український шоу-бізнес до тих самих топ-зірок, про яких йшла мова на нашому каналі, лобіює продаж картин, а сам з продажів отримує досить лояльний, а головне привабливий прибуток. Я думаю, це можна назвати зірковим фрілансом. Ніби і нічого не робиш, водночас заробляєш додаткові кошти. Я хочу поздоровити пана продюсера, дуже непогана схема, і вона б, можливо, б ще дуже довго працювала, якби не скандал з Гринкевичами і не дісталося по самі помідори Сонці. Але давайте не забувати, що головні герої в цій історії, в першу чергу, це Гринкевичі. І потрібно дуже активно відслідковувати, як розвиваються їхні події. Тому що зараз увесь градус хейту на Соні, а потім бац, ми дізнаємося, що Гринкевичам нічого й не дісталося, все у них нормально і вони взагалі виїхали за кордон. Тому наголошую на цьому ще раз. Суспільне обурення повинно бути в першу чергу зосереджено на Гринкевичах А на Соні, ну, паралельно, тому що заслуговує, тому що брехала, тому що отримані статки і все, що в неї є, має пряме або допоміжне відношення до тих брудних коштів, які отримували Гринкевичі. Хоча ні, це не про брудні кошти, це про кошти на крові. Давайте бути чесними і відвертими. Недаремно ти називаєш своє мистецтво мазня, тому що шкірка вичинки не коштує. Робіть, будь ласка, висновки, а цей продюсер, ну, він дуже відомий в широких колах, він досить медійний, він досить впливовий на сьогоднішній день і залишається одним із самих пізнаваних телевізійних облич. Ну, ось такі вони, продюсери. Є можливість заробити пасивний дохід, вони закриють очі на абсолютно усе і будуть пилити бабос. Як ви думаєте, про кого йде мова? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую кожного разу, адже це дуже допомагає в просуванні нашого з вами пліткового продукту. Ну і звичайно, що хто не підписаний, будь ласка, будь ласка, долучайтеся. В цій спільноті ніколи не буває нудно. Кожного дня, кожного ранку ви просинаєтесь вже разом зі свіжою порцією пліток. Ми з вами нещодавно підіймали питання Марії Єфросиніної і те, як її зустріли наші підписники, її підписники у Варшаві разом з чоловіком Тимуром. І я задався питанням, а як взагалі Тимур виїздить, адже він військовий. Так, я помилявся, військові можуть виїздити. Але для цього є спеціальна процедура, і ми про це зараз поговоримо. Я спілкувався з військовими з різних батальйонів, з різних підрозділів, і я впевнений в тій думці та в тих словах, які зараз транслюю. Марія Єфросиніна, аби не вигрібати хейту, йде на випередження і в Instagram Stories публікує наступне: скріни коментарів її підписників та хейтерів. Військові можуть перетинати кордон у відпустку? Бред, де таке пише? А так, кожному можна, брехня, в сенсі перетинати кордон. Єфросиніна коментує: дівчата, вибачте, але сьогодні і ця зрада відміняється. І вона постить статтю про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Військовослужбовці мають право на виїзд за кордон з України на загальних підставах, на запрошення, лікування з метою туризму, відпочинку, заняття спортом, навчання у сімейних справах, релігійне паломництво, навіть так. А в наступній сторіс Марія відповідає на запитання підписниці. Ваш чоловік служить, як давно ви з ним бачились? Вона постить милу фотографію з Тимуром, сином, іграшковим ведмежам і коментує. Одна з головних причин мого відпочинку в лапках від соціальних мереж на свята – це те, що вперше за рік ми нарешті зібралися всією родиною. Останній раз так було на минулий Новий рік.
Тимуру, увага, друзі, будь ласка, ось це важливий момент. Тимуру дали відпустку, і оскільки він військовослужбовець і має змогу легко перетинати кордон в термін її дії, весь цей час він витратив на дітей, домашню їжу та сон. А ось тут, Марійко, ти заплуталась в двох соснах. Що значить легко? Ніфіга не легко. Я розмовляв з військовослужбовцями, з хлопцями, які керують батальйонами. Потрібно писати рапорт, розписувати детально свою поїздку, куди їдеш, наскільки їдеш. Тобі чітко виділяється конкретна кількість днів, і ти повинен в конкретні, чіткі терміни повернутися. І далеко не всім підписують іноземні відпустки. Розумієш, Маш? А ти пишеш про те, що це все легко. Взяв і виїхав. Просто показав на кордоні паспорт. Ні, твій Тимур виїздить, тому що, ну, він не зовсім звичайна людина. Розумієш? І ні, це не ІПСО. Я просто вивчаю це питання, тому що мені на хвостику кошенята принесли стільки інсайдів про життя Тимура. Хо-хо-хо, друзі. У мене виникає дуже багато запитань до діяльності Тимура Хромаєва. Але, як то кажуть, маємо, що маємо. І тому так, твій чоловік не такий простий і, можливо, я не стверджу, це мої суб'єктивні думки. Вони взагалі можуть нічого не мати спільного з реальністю. У Тимура є певні зв'язки, знайомства. Тому він може звернутися і, можливо, є якась більш проста процедура, згідно якій ти отримуєш дозволи і виїздиш. Але це ніяк не просто так, Машо, коли ти пишеш, що він захотів, взяв і виїхав. Ні, повна bullshit. В черговий раз Марія Єфросиніна намагається зіграти на випередження. Але є стандартна процедура, наголошую ще раз. І якось це не зовсім зівпадає з твоїми словами. Це не про те, що я вирішив домахатись. Я просто вивчаю ваше сімейство. Ви медійні люди, ви претендуєте на свою популярність, на свої там рекламні контракти, увагу глядачів. Ти створюєш якийсь продукт, і це чудово, Маш. Ти дуже продуктивна людина, ти дуже комфортна в роботі, як мені розповідали. Ти вмієш піклуватися про свою команду та оточуючих. Тобто в тебе є багато дуже позитивних рис характеру. І цього не можна відміняти. І твоє позиціонування в медійному просторі, воно дуже правильне, воно надихає, воно мотивує. Але тієї кількості скелетів у шафі, як в тебе, немає в жодної зірки українського шоу-бізнесу. І якщо ти думаєш, що це все буде, ну, как-то пронесет, не пронесет, не пронесет, Маш. Ну, тому що рано чи пізно все, що ти намагаєшся приховати, а ти зараз розумієш, про що я говорю. Усьому свій час. І те, що ти зараз намагаєшся приховати і заплутати свою аудиторію, Не вийде. Не вийде, дорогенька, тому що кошенята наші є скрізь, і ми завжди знайдемо, докопаємось до істини. Достатньо почати розмотувати ось цей махан, <laughs> нема такого слова, махан — це не про те, клубок. Ми починаємо розплутувати, і потім несеться, з'являються аргументи, факти, розмірковування, фотографії, там ще щось, ще щось, ще щось. Ми не претендуємо на журналістські розслідування, але можемо скласти свою суб'єктивну думку, адже дуже багато кошенят з вами або працювали, або були дотичні, або є дотичні навіть сьогодні. Ось так, друзі, наскільки ви погоджуєтесь з моєю думкою чи ні, давайте поспілкуємось. Тимуру велика подяка за те, що він захищає нашу батьківщину, але просто є певні питання, от в даному випадку в контексті легкого, легкого, наголошую, виїзду за кордон. Співачка LAMA повідомила про те, що зустрічається з хлопцем, який на 18 років за неї молодше. Чудово виглядають разом, гармонійно, симпатичні молоді люди. І ось коли ЗМІ почали розхоплювати заголовки і писати 48-річна співачка, йому 30 років, різниця Яка різниця? Ну що, в 48 років ти не маєш права на щастя, на я не знаю, на ніжності, поцілунки, турботу, піклування, подарунки, романтизм. Це ж не від віку залежить. І мені взагалі здається, що чим більш ми стаємо старшими, тим більше хочеться, щоб про нас піклувалися, щось для нас робили хороше, безкорисно, що неможливо в шоу-бізнесі. І якщо LAMA змогла знайти таку людину, потрібно за неї порадіти і підтримати. Але ні, з'являється ось цей публічний осуд. Ну який може бути осуд, якщо ми прагнемо йти європейським шляхом розвитку нашої країни? Ну, можливо, потрібно викинути ось ці кліше і засуджувати, що він за неї молодше. Ну і що? Навіть якби він був молодше на 20 років. Ну це її справа. Він повнолітній. <laughs> Давайте почнемо з цього. Він окремо доросла особистість. Йому подобається ця жінка, він в неї закоханий, а вона готова про нього піклуватися. Я особисто за Ламу радий. Ламо, я тебе щиро вітаю. А ось цей хейт взагалі забий і не парся. Тож, Ламо, молодець. Можливо, хтось з наших кошенят має теж різницю у віці в шлюбі або в стосунках, або зараз зустрічається, і ви старше, або молодше. В чому плюси та мінуси, переваги таких стосунків? Давайте поспілкуємось в коментах. Дуже хочеться дізнатися про ваш власний досвід.
Мар'яна Безугла повідомила про те, що вона написала заяву на вихід із фракції та партії «Слуга народу». Потім вона додала, що вище керівництво підтримало її заяву на звільнення. І всі такі: «Yes! Ура!» Так проблема не тільки в Безуглій, вона лише піщинка в ось цій всій історії. І таких, як Безугла, там повно. Нас зомбують цим безкінечним телемарафоном. Потім, що ми маємо? Мар'яна Безугла залишається все одно нардепкою. Ну, від перестановки доданків сума не змінюється. Так, вона, можливо, не буде більше так публічно і гучно звучати, тому що змінилася її посада, але ж вона залишається чинним нардепом. От в чому біда, друзі. Одним злом стало менше, і це вже непогано. Ах, як ви ставитесь до цієї панянки, давайте обговоримо, тому що в мене вкрай, вкрай, вкрай негативне ставлення з моїх суб'єктивних та об'єктивних причин. У 2024-му спливає час дії нашого робочого 10-річного контракту, і ми вирішили його не продовжувати. Домовилися, що у нас не буде зневажливих відгуків про минулу співпрацю. Мало того, я пообіцяв, якщо моя допомога буде потрібна на початку самостійного шляху, він може на неї розраховувати, заявив продюсер та режисер Олег Боднарчук про завершення співпраці з артистом ALEKSEEV. Розійшлися полюбовно, жодних скандалів, розбірок, судів. У ALEKSEEV залишається творчий псевдонім та попередній репертуар. Я розумію, що Олег вирішив змінити вектор свого професійного розвитку, і так, він багато чого сказав, він профі своєї справи, і він дуже багато зробив в своєму професійному середовищі, точніше для професійного середовища. І реалізував себе як творча одиниця і як дуже успішний режисер. Якщо говорити про ALEKSEEV, подивимось його вектор шляху, який він обере. Тому що для мене в даний момент, на превеликий жаль, ALEKSEEV взагалі загубився як артист і поки що не зрозумів, куди йому рухатись. Але талант, як то кажуть, не проп'єш. Тому дай Бог, щоб зійшлися зорі, він знайшов класний репертуар свого автора, класних піарників і людей, які в нього вірять, і все в нього буде добре. Тож будемо спостерігати за тим, як складеться подальша кар'єра співака ALEKSEEV. Напишіть, до речі, яка у вас улюблена пісня цього артиста і чи є взагалі його композиції в вашому плейлисті.
І на завершення невеличкий злив. Мені прислали кошенята, немає можливості перевірити, не знаю взагалі, це правда, неправда, але кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними. Мова піде про гурт «Тік». Ось що мені присилає кошеня. Добрий вечір. Щось усі забули про гурт «Тік». Нема ніде у новинах та ЗМІ. Хочу сказати, що хлопці весь цей час гастролювали по всій Україні, збирали гроші. Більше 5 мільйонів гривень зібрали для ЗСУ. Вони хотіли виїхати на чолі з Бронюком за кордон, аби і надалі збирати гроші для ЗСУ. Їх не випустили і всім виписали повістки одразу. Анонімно, будь ласка. Звичайно, що анонімно, за це можна не хвилюватись, а що відбувається на кордоні? Ну, тобто виписали повістки. Якщо у них були всі дозвільні документи, тоді чому їм вручили ці повістки? Чи взагалі це правда? Друзі, будь ласка, кому що відомо, можливо, ви були свідками цієї історії, будь ласка, надсилайте в мій інстаграм. Твориться свавілля. Що буде далі? Куди ми рухаємось? Я вже заплутався, я вже нічого не розумію. Просто відключив свій мозок і намагаюсь зосередитись на плітках, трішки переключити зараз себе, рухатись далі, висвітлювати актуальні події українського шоу-бізнесу. Будь ласка, не забувайте донатити перевіреним обличчям, допомагайте нашій армії, допомагайте нашим хлопцям і дівчатам. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково підписка, коментар, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять на цьому каналі кожен день. Слава Україні! Разом до перемоги!